За жертовність та любов до України саме таку нагороду сьогодні з рук патріарха Філарета отримали 23 воїни АТО, курсанти Львівської академії сухопутних військ. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату побажав майбутнім захисникам незламної віри в перемогу України. За словами Святійшого, нині Росія веде війну з Україною не тільки безпосередньо на передовій, на сході, але й атакує на фронті політичному та церковному. Тож, вважає патріарх, кожен має докласти зусиль задля спільної української перемоги.
Інший спосіб боротьби з Україною – це зробити в Україні розділення нашого суспільства, нашого народу на частини. Зробити заколот не стільки населення, скільки у політичних діячів, щоб вони між собою сварились.
Я взагалі не очікував його побачити, а тут така можливість. Ми почули від нього слова підтримки, і це нас надихнуло як будущих офіцерів України та захисників України.